Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити працюючий колодязь в Майнкрафт. Натискаємо на імпровізовану ручку, і відро піднімається. Набираємо воду, знову натискаємо на ручку, відро опускається. Тепер натискаємо на кнопку, відро наповнюється водою. І знову натискаємо на ручку, і піднімається відро повне води. Переходимо до механізму. Для зручності я одразу пропоную викопати яму десять на десять глибиною шість блоків. Відступивши з кожної сторони по п'ять блоків, на п'ятому блоці ставимо три липких поршні. А зверху можемо одразу поставити казан. Тепер ставимо повторювач з максимальною затримкою, спостерігач, який дивиться на цей повторювач, і три твердих блоки. Ось тут ставимо липкий поршень, а на нього спостерігач, який дивиться в ту сторону. Від повторювача прокладаємо redstone пил, пропускаємо один блок і ставимо два компаратори, направлені в протилежні сторони. Ось тут redstone пил, а ось тут повторювач з майже максимальною затримкою. Тепер тут піднімаємось на вісім блоків вгору. Тепер тут вгорі ставимо хвіртку, ламаємо ось цей блок, ставимо спостерігач, який дивиться на цю хвіртку. Далі ламаємо всі блоки, крім останнього. Далі робимо ось такий стовп із спостерігачів. В кінці на ось цей блок redstone пил. Ось тут також можемо поставити спостерігач. Тепер потрібно зробити механізм для наповнення казанів, хоча він більше схожий на заміну казанів. На жаль, моджанги до сих пір не змогли оновити казан, щоб він наповнювався нормально. Тому доведеться зробити трохи складну схему. Ось тут ставимо липкий поршень, від нього в сторону два твердих блоки, а на цей блок звичайний поршень. Знову блок і липкий поршень. Ось тут збоку ставимо чотири казани. Взагалі їх може бути більше, можете продовжити в ту сторону ще доставити, але я думаю, і чотирьох достатньо. Тепер ставимо ще один звичайний поршень тут і ось тут. Далі нам потрібно зробити механізм для активації заміни котлів. Для цього нам буде потрібна ось така платформа, щоб розмістити redstone. Відступаємо звідси один блок, ставимо ще один блок і зверху ось так redstone пил. Тепер ось тут повторювач з затримкою один, далі ось тут повторювач з максимальною затримкою і ще один повторювач з майже максимальною затримкою. Далі від цього повторювача redstone пил і два компаратори, які направлені в різні сторони. Потім додаємо ще тут redstone пил. Виходить ось така схема. Тепер йдемо сюди і на ось цей блок вішаємо redstone смолоскип. Від нього прокладаємо redstone пил до нижнього липкого поршня, а поруч ставимо повторювач з майже максимальною затримкою. Далі нам потрібно зробити сходинки вгору до верхнього липкого поршня. Прокладаємо redstone пил і тепер встановлюємо повторювач, але вже без затримки. Ось тут можемо поставити блок. Поки що у нас виходить ось така схема. Тепер довкола ось цього повторювача ставимо ось так по краям два блоки і зверху ще один. Далі від цього крайнього блока ставимо звичайний поршень.
Зверху по цих блоках прокладаємо redstone пил. Далі нам буде потрібно провести redstone сигнал звідси до кожного наступного поршня. Спочатку до цього, потім до цього і в кінці до цього. На ось цьому рівні ставимо блок і робимо доріжку із блоків. Ви можете прокладати redstone пил по-іншому. Я його так прокладаю, тому що потрібно сховати його під землею. Якщо у вас немає проблем з тим, щоб замаскувати цей механізм, можете прокладати більш компактнішим способом. Тепер по цих блоках прокладаємо redstone пил. А тут ставимо повторювач з затримкою один. Після нього ось так блок, далі блоки від ось цього поршня, а зверху redstone пил. Додаємо ще ось тут блоків, тут знову повторювач з затримкою один і блок. З іншої сторони ставимо блок на рівні цього поршня, і ось так блоки нижче від останнього поршня. По цих блоках redstone пил, ось тут повторювач з затримкою один і знову redstone пил. Якщо у вас вийшло так, що ось цей поршень активувався, то просто ось тут зламайте redstone пил і поставте заново. Ось так ми з'єднали поршні. Обов'язково потрібно з'єднувати в такій самій послідовності, як і я, і не забувайте про затримку один на кожному повторювачі. Тепер робимо, так би мовити, кнопку для активації механізму по заміні казанів. Для цього ось так ставимо спостерігач, зверху блоки, ось цей блок ламаємо і замінюємо його на липкий поршень. А на ось цей блок кнопку. Можемо перевірити, як працює наш механізм. Якщо ми натискаємо на кнопку, цей казан забирається і виїжджає наступний. Далі над цими казанами нам потрібно поставити воду, щоб ось ці казани наповнювалися водою. Піднімаємось на один блок над казанами і робимо, так би мовити, ємність для води. Все, тепер заливаємо сюди воду. А знизу над казанами ставимо сталактити. Все, тепер вода буде капати в казани і наповнювати їх водою. В середньому це займає один Майнкрафт день. Для початку я рекомендую одразу заповнити всі казани водою. Ось цей блок, який знаходиться, так би мовити, всередині нашого колодязя, я заміняю на табличку, щоб він не так сильно заважав. Але це не обов'язково. Нагадую, що схему до цього механізму, як і до всіх інших, ви можете завантажити за посиланням в описі або в коментарях. Тепер залишається тільки задекорувати цей механізм під колодязь. Ось такий колодязь у нас вийшов, він мені дуже подобається. Схема доволі проста, не враховуючи трохи заплутану частину з казанами. Але все інше досить просто. Нагадую, що схему можна завантажити за посиланням в описі та в коментарях. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Вам також подобається цей колодязь так само, як мені. Додавайте збережене, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тут виходить дуже багато цікавих механізмів. Всім дякую за перегляд!